Рух згори, середина, нижче ярус, по морю, по небу. Але зараз найбільше акцент я побачила на цих кранах. І тема вчора від Transformation Center про противес. Бо кожен кран має противіс. Бо якщо кран впаде, то то буде серйозна проблема. Отже, Господь нас випробовує, щоб наші серця були чистими. І кожному дає свій хрест по мірі того, який ми можемо витримати. Відповідно, це як противіс. Щоб вести в нове. Алілуя.